Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні пройдусь по дендрах, які зараз цвітуть heterocarpum. Одна гілочка вже відцвітає, а дві ще гарно зараз квітнуть. Неймовірні квіти. І його родзинка – це губа. Ось така вона волохатенька, волохатенька, яскрава, яскрава. От тут видно його зараз колір. Коли він більш багато світла отримує, то більш жовтенькі пелюстки, а коли не дуже багато світла, то ось вони такого молочно-жовтого кольору. Все рівно дуже красивий. Обожнюю його. Meinen Hebammen. Такі зараз класні квіти в нього. Він доволі довго тримає квіти, це гібрид Нобіля. І квіти в нього, як у мене зараз цвіте одна катлія, <laughs> дуже схожі за кольором, теж в таких тонах. Дуже довго квітне і дуже легко квітне. Це той дендр, той гібрид, який без усіляких там бубнів, танців, умов зацвітає. Шикарнючий. Це отака величезна куртина, дуже здоровенний вже дендробіум касіопе. Він ще не в повному квітуванні, бо ще дуже багато бутонів в нього. Дуже-дуже багато бутонів. Дуже пахне. Ці два перших, що я показувала, вони не пахнуть, а цей дуже пахне. Це дендробіум гібрид Нобілі і моніліформа. І ці перші квіточки, які відкрились, вони вже починають в'янути, але на черзі там ще дуже-дуже багато бутонів. Отакі розростається. Обрізати жалко, але ж вони виглядають красиво і тішать очі, коли вони ось отакі великі. А тепер хочу показати мої австралійці. Це я вам показувала, да, казала, що це делікатум, він вже відцвітає, а другий зацвів точно такий самий. То у мене тепер два делікатума. Дуже ароматний. А ось ця катлея, що я казала, в таких тонах. Ну, зараз я її візьму порівняти до того дендра. Схоже, так?
Обожнюю такі от кольори. Теплі. Такі дуже гарні. Так, на місто. Ось така вона. Там он ще два. Я показувала цю котлею, як виглядає недополив, да? То її оці тубери з листячками, які квітнуть, понапивалися вже, не так скручені. Але інші ще. Ну, я не дуже поливаю, бо все ж таки не ті температури. А влітку вона відіп'ється і буде нормально. І так кожного року, <laughs> і кожного року вона гарно квітне. Постійно. Зараз квітне один тубер псевдобульба, тоді он друга. Цього року не одночасно вони квітнуть. Тоді он той мій маленький, не буду вже до нього лізти. Не достану. От і ж такий гарнюсінький. Дуже схожий на Нобіля, але він маленький. О, ще я й не бачила. Він постійно квітне, так поливати треба. Зовсім сухущий. Зараз буду поливати. І вже у багатьох вегетація почалась. В цього дуже такі гарненькі квіточки, вони такої округлої форми. І ніжна-ніжне жовтеньке горлишко. А ось тут ще два, які теж цвітуть гарно, без усяких допоміжних засобів на кшталт бубни і танці. Гарно цвітуть, без особливих проблем. Оцей прям зараз такий розкішний, розкішний. Так, зараз спробую. Отакий він весь зараз. Не всі ще відкрилися бутони. Отакі. Теж гарно квітне. Скільки в нього туберів? 1, 2, 3, 4, 5 туберів зараз. І якось так показати його дуже-дуже важко. Весь в бутонах, весь в квітах. А це оцей білий, про який нещодавно я показувала відео, як одна Орхоманка. Як написала одна дівчина в коментарях, хотіла на ньому виїхати в рай. Він продовжує теж квітнути після такого важкого поділу, пересадки, он знову бутони. І я зараз хочу показати, як він гарно вкорінився. Тобто горщик керамічний, важкий, а він же гарно зацепився в горщику. Хтось каже, що треба садити в дуже-дуже маленьке, але якщо гарна рослина і гарно адаптується, гарний субстрат, то бачите, ще я так посадила спеціально, щоб було багато місця на наступні роки. Довго його не чіпати. І знову все нормально. Це мені прислала Нюта з Японії. Я його була так розмножила. <laughs> Він у мене був і на блоці, і в горщиках. А це залишилась тільки одна рослина вже. Такий класний. Навіть я не знаю, як його показати краще. Дуже легко цвіте, дуже-дуже легко цвіте і завжди так пишно-пишно. А це мій невеличкий маленький цимбідіум, який мені того року прислала з Чехії Тетяна. В нього 5 квітконосів, вон там он знизу ще маленький лізе. Не всі ще відкрилися квіточки. Пізніше буду показувати. Колір суперовий такий в нього і пахне. А це мої моніліформи. Вони не одночасно квітнуть. Деякі вже відцвіли, а це зараз квітнуть один. Ось такий красунчик. Варігатний, зовсім маленький. В нього і горщик дуже маленький. Оцей не зацвів разом, це клумба моя дендробіум, який росте на великому шматку лави. У нього тільки бутончики дозрівають, вони жовтого кольору мають бути. Ну, не мають, є жовтого. І ось такий гарненький, ніжний-ніжний. Вони так пахнуть класно. Так, хто нам тут заважає? Ось такий. І ось ще не зовсім відкрилися квіточки. Тут теж такі класні квіти. Вони біленькі і, бачите, такий кантик рожевий. Він отак от росте на блоці. Це звичайний кусок деревини.
Бачите, нічого особливого. Сухенькі, треба поливати. Треба поливати бутони. Десь я ще бачила, ага, вон тільки бутони. І ще один. Ось такий варігатний. Того року я його розділила, тому не дуже пишно, але все рівно. А тут мої моніліформи, які зараз квітнуть. Ось оця крихітка варігатна. Він зовсім маленький, і горщик в нього маленький. Цей трішки вищенький. У нього такі квіти ніжні-ніжні. Вони дуже пахнуть, але аромати у них різні. Такий гарнюнчик. Погано його видно. Вон там он іще є бутони. Це той, що росте в мене на камінні. Ну, такий великий шматок лави. Дуже великий шматок лави. Зарос мохом і там так гарно росли моніліформи. Жовтого кольору в нього квіточки тільки ще не відкрилися. І ось іще один відкриває свої квіточки. Дуже красиві квіти в нього, біленькі, з рожевим кантиком. І яке цікаве в нього горло. Ще не зовсім відкрив він свої квіти. Цей дендробіум росте на блоці. Ось так краще видно. Це звичайна деревина. Бачите, звичайна деревина. І він так гарно на ній росте. Теж мохом заросше. Тут тільки мох лісовий, більш нічого немає. Так, як і тут. Лісовий мох на камінні, он вже так заросло, що й не видно. Треба поливати. Мох сохне. І ось, бачите, така декорація блакитна від равликів. Ага, ось іще один дендробіум. Теж варігатний. Того року він в мене впав, я його ділила, тому цього року не дуже багато квіточок. Там он ще брунічки є. Пізніше будуть. Отаке в нього гарне листя. Красиве.
А це ніяк не відкриє свої бутони. Вон один бутон вчора я поливала, та так зацепила з бризкалки носиком. Ось іще один висить. У нього теж є десь пуп'янки, ще не цвіте. Теж варігатний, росте на блоці. Буду закінчувати відео, бо буде дуже довгим, а довгі відео до кінця ніхто не дивиться. Ще раз краса моя величезна, великий кущ дендробіум касіопи, який дуже-дуже пахне і дуже легкий в домашніх умовах. Буде цвісти завжди. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам та побачення.